Все в твоїх руках. Дуже давно в одному старовинному місті жив мудрець, оточений своїми учнями. Найталановитіший із них одного разу задумався, а чи є питання, на яке наш мудрець не зміг би дати відповіді? Учень пішов на квітучий луг, піймав найкрасивішого метелика і сховав його між долонями. Метелик чіплявся лапками за його руки, хлопцеві було дуже лоскотно. Посміхаючись, юнак підійшов до мудреця і запитав: «Скажіть, а який метелик у мене в руках? Живий чи мертвий?» А сам міцно тримав метелика у зімкнутих долонях і був готовий будь-якої миті стиснути їх заради своєї істини. Відвівши погляд від рук, мудрець подивився в очі учневі і сказав: «Все в твоїх руках».